Комсомольську площу більше так не називати, адже ніяких комсомольців там вже немає. Довелось декомунізувати, але лише назву і контекст. Тепер ці чоловік та жінка в першу чергу молодь Коростенщини ХХ сторіччя. Про це наголошує новенька дошка та так записано в офіційних документах.
Як на мене, прекрасний пам'ятник, і сьогодні його рушити сенсу немає. Тому, щоб і не вступати в протиріччя з законом, рішенням виконавчого комітету було прийнято таке рішення щодо перейменування.
Пам'ятник стоїть на цьому місці вже 43 роки. В далекі 70-ті тодішня молодь на суботниках збирала кошти на його деталі та встановлення. І по сьогодні, вже ставши сивочолами, дідусями та бабусями, охороняють символ своєї молодості від молодих людей 21-го сторіччя. Ось що вони говорили влітку.
Ще, думаєте, пам'ятника?
Ну так
Ми не дамо пам'ятника знімати. Хай хоч один буде.
мы сами собирали на его деньги, учтите.
Да.
Мы на этот памятник все собирали деньги. Это наши людей деньги.
Молодь Коростенщини ХХ сторіччя. До цієї назви ще потрібно звикнути. Не у всіх городян виникають правильні асоціації. Добрий день, а ви не підкажете, де в Коростені пам'ятник молоді ХХ сторіччя?
Не знаю. Може, де в парку, не знаю.
Не знаю.
А як думаєш?
Не знаю.
В парку Островского, парку Островского возле поликлиники.
Де? Але є й ті, хто одразу розуміє, про що йде мова.
Молоді, Комсомольская площадь, что ли? Там була Комсомольская площадь.
Пам'ятник молоді Коростенщини ХХ сторіччя.
Ні. Пам'ятник молоді 20 сторіччя в этом пам'ятник комсомолу.
Пам'ятник комсомольцям не єдиний, що потрапив під декомунізацію. Решту також було адаптовано. Наприклад, пам'ятник Миколі Щорсу. Тепер на ньому напис «Учасникам Української революції початку ХХ століття».
В наступному році буде 100 років Української революції. Це також події, які так чи інакше пов'язані з нашою коростенською землею.
Нічого не вигадали для революціонера Лук'яна Табукашвілі, тому бюст залишили, а напис з його іменем демонтували.
Якщо це ми говоримо по пам'ятнику стачкомовцям, який стоїть біля будинку науки і техніки на привокзальній площі, то сьогодні він називається пам'ятник коростенцям, залізничникам-коростенцям.
Під демонтаж потрапила велика кількість меморіальних дошок, елементів з радянською символікою, проте радикальних змін знесень пам'ятників не очікується.
Як на мене, це таке розумне, якесь виважене рішення щодо існуючої ситуації, щоб і не вступати в протиріччя з українським законодавством, пішли тим шляхом, щоб якось збалансувати ситуацію, яка склалася навколо цих пам'ятників у місті.